Там спілкуюся з людьми.
Півроку підготовки, щоденні тренування, правильне харчування та вправи на витривалість допомогли Андрію Пушкарю завоювати титул найсильнішої людини світу.
І більше білкової їжі. Тобто мінімум там два-два з половиною грама білка в день на кілограм маси тіла.
Поєдинок з армспорту відбувся у Сполучених Штатах Америки, а саме в Лас-Вегасі двадцять третього липня.
Різні представники, буває, щось пропонують. Мені добре тут.
Суперником Андрія став спортсмен із Казахстану Дмитро Трубін.
У мене досить талановитим спортсменом, він любив багато видів спорту.
Андрій Пушкар розповідає, поєдинок був нелегким. Щоб визначити переможця, мусили провести додатковий раунд.
Він... Історія з Дмитрієм Трубіном у нас розпочалася на Кубку світу серед професіоналів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Надзвичайно сильний, талановитий атлет, молодий, двадцять сім років, надзвичайно перспективний. Дав мені гідний супротив. В запеклих сутичках ми біля десяти хвилин з ним боролися. Ні я його не міг побороти, ні він мене. Але все-таки технічно я здобув перемогу. Але було багато питань, і для того, щоб вирішити ці питання, було вирішено провести додатково армфайт.
чотирнадцятиразовий чемпіон світу, шістнадцятиразовий чемпіон Європи, семиразовий володар абсолютного кубка світу з армспорту серед професіоналів, абсолютний переможець турніру А один, переможець
Яка Світланка.
Спорт — це офіційна назва спорту.
інтерконтинентальних змагань Андрій Пушкар з одинадцяти років мріяв стати чемпіоном світу.
В світі називають ріст-реслінг, армреслінг. У нас називають армспорт.
Добившись поставленої мети, не зупиняється.
Повертався з Сполучених Штатів з дуже гарною ідеєю. Я дякую, що вона підказала.
Каже, постійно треба рухатись вперед.
Дійсно підказала.
Я тренуюся кожен ранок, у мене є власний будинок, перший поверх там спортзал. Кожен день я зранку тренуюся, приблизно по півгодини. Також в Тернополі в мене є свій фітнес-клуб, де я три рази в тиждень тренуюся вже так більш відповідально по дві з половиною-три години. Також у нас в Кременці прекрасна природа. Я виїжджаю в ліс, бігаю, купаюсь.
І Андрій входить просто в цей топ.
Кременчанин Андрій Пушкар каже, пропозиції виступати за інші країни були неодноразові.
Це просто неймовірно. І <clears throat> щоб ви розуміли, що стоїть за цим поясом, в армреслінгу, напевно, я думаю, що є не більше п'яти людей в світі, які є
Проте запевняє, він патріот своєї держави, тому планує працювати і розвиватися тут. Після здобуття найвищого титулу з армспорту планує здобути перемогу і над тими суперниками, які перемагали його.
Перше ми зустрілися на Кубку світу серед професіоналів. Там